Поставив я ваш карбюратор, вже наладнав. Зараз покажу, як працює. Зроблений він з вісімдесят третього, зроблений в п'ятдесят третій. В вісімдесят третьому дифузори двадцять один двадцять три, а тут уже двадцять три двадцять чотири. Сделанный п'ятдесят третій карбюратор. Золоту серединочку настроїв. Машинка чуть детонирує, бо гаряча. Четвертий пиляний кулачок. Жиклерчики сто семь и пять, сто пятьдесят, сто десять, сто сорок пять. Распылитель сорок на сорок. После полного капитального ремонта на объемчик один и семь. Сороковый экономайзер. Не забуваем про цей патрубок картерных газов. Ни в коем случае ее не глушим. Одеваем шлангочку. Э-э- у вас іде з кришки, от і туди одеваєте з кришки клапанов на сапу. На бок кусочок трубочки і <clears throat> бензиновий дизельний фільтр повісили, хай висить, щоб воздух фільтрувало. Якщо вам високі обороти, чорний пластиковий винт викручуєте, делаєте менше, закручуєте, делаєте більше. Ну, в принципі, все. Готовий. Ну, такий карбюратор. Готовий, сьогодні поїде до вас. Пишіть адресу і пишіть, як вам наложка чи на карту. Желательно, конечно, було на карту оплатить. Потому что с этими наложками сейчас, с контролем этих денег, ну, що зробиш, якщо наложка, то наложка. Все, готовий, золота серединка настроєна. Ну і покажу, що клапан работает. Снял, машина заглохла. Все. Вот такі от дела. Чекаю вашу відповідь.